Зі звучання державного гімну розпочався захід до Дня Гідності і Свободи у Центральній бібліотеці. Ведуча Тамара Четверякова нагадала присутнім, яким доленосним подіям у новітній історії України присвячена ця дата.
Одне зі знакових офіційних свят встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці вшановують пам'ять тих, хто під час Помаранчевої революції та Революції Гідності став на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору.
Історичні події невідворотні, як і наша майбутня перемога. Тому гасло цьогорічного Дня Гідності та Свободи «Відстояли на Майдані, переможемо у війні». Присутнім нагадали, як починалась Помаранчева революція, за що стояв Майдан і гинули герої Небесної Сотні.
Український народ довів свою відданість свободі, свою гідність, заплативши, однак, за такі цінності найвищу ціну – життя своїх громадян.
Пам'ять усіх, хто віддав життя за українську державність, свободу демократичного вибору, вшанували хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Революція Гідності продемонструвала всьому світу, що українці – волелюбний народ, який прагне доєднатись до європейських цінностей. На жаль, найближчий сусід не лише не розділяє і не поважає наших прагнень, а навпаки, хоче лишити нас територій, суверенітету, державності, мови, нашої ідентичності та історії. І саме це стало причиною війни, яка точиться на нашій землі вже дев'ятий рік поспіль. За майбутнє України щодня гинуть її сини і доньки.
І сьогодні агресор посилює свої агресивні наміри на нашу рідну Україну. Гинуть, гинуть саме молоді, саме красиві, саме енергічні, саме патріотичні українці. Ми з вами хоронимо майже кожну неділю наших хлопців і дівчат. На сьогоднішній день прийшли похоронки ще на троїх шосткинців. Надзвичайно трагічні події, але українці стоять насмерть.
Ми неодмінно переможемо, але для цього потрібна цілковита консолідація усього суспільства, переконаний міський голова Микола Нога.
Ми з вами повинні об'єднуватись і розуміти, що тільки спільними зусиллями, тільки разом зможемо перемогти агресора, зможемо його побити, вигнати з території України.
Українці самі свободолюбиві, і вони не заб-, росіяни не заберуть у нас нашу гідність і нашу свободу. Я в цьому переконаний, хочу переконати вас.
Тож нехай свобода і гідність нас єднають, а наша нація творить своє майбутнє. Ми боремось за життя у вільній країні, яка сповідує демократичні цінності.
Такі важливі дати допомагають нам з вами мобілізувати нашу історичну пам'ять, більше розуміти причини і усвідомлювати історичні уроки, ставати сильнішими і непереможними бути на всіх фронтах, які веде сьогодні Україна, захищаючи свою незалежність. Тож будемо вірити в те, що вистояли на Майдані, переможемо і у війні. Слава Україні!